Підготовчі судові засідання щодо перешкоджання журналістській професійній діяльності телеканалу «Броди online», де обвинуваченим є син бродівського міського голови Іван Белей, нарешті завершились. І ось суд перейшов до розгляду справи по суті. На якому етапі вона перебуває, знає Роман Єльчинінов.
Розпочали судове засідання знову із клопотання від потерпілого Віталія Кравчука.
Клопотання стосується участі мого довірителя в судовому засіданні в режимі відеоконференції, враховуючи військовий стан, на підставі статті 336 Кримінального процесуального кодексу України з застосуванням електронного суду, де він зареєстрований і ідентифікований фактично. Тому він просить проводити, щоб він брав участь в судовому засіданні в режимі відеоконференції.
Після озвученого клопотання сторони висловили свою думку щодо можливості проведення судового засідання у режимі відеоконференції.
Однак з змісту клопотання мною не вбачається ніяких таких обґрунтованих підстав проведення судового засідання в режимі відеоконференції. Більше того, згідно електронного суду і саме з відеоконференц-зв'язку зазначено, що воно проводиться в адміністративному, цивільному, господарському процесах. Так зазначено на сайті цього. А тому я буду заперечувати проти задоволення даного клопотання.
Підтримала думку прокурора й сторона потерпілих.
Я так само не вбачаю, от стаття 336 неможливості безпосередньої участі учасника кримінального провадження в судовому засіданні за станом здоров'я інших поважних причин. Які поважні причини? Всі люди тут присутні прибули, всі мають можливість, всі в рівних умовах.
Такої ж думки й інші учасники судового засідання.
То сам порядок подачі клопотання Кравчуком мене дивує. <clears throat> Це неповага до суду, неповага до учасників процесу. От, звертаю увагу суду, що він, ваша честь, постійно в останній момент відправляє якісь надумані клопотання. Може, адвокат неправильно прочитав клопотання, може, Кравчук мав не 336 статтю КПК на увазі, а 336 Кримінального кодексу. Може, він боїться, що йому повістку тут хтось вручить, чи що, я не знаю. Чи 335 там, що у нас ухилення, чи це не побиття, що зараз абсолютно немає. Може, у нього якісь страхи.
Зокрема, окрім іншого, адвокат Віталія Кравчука наголосив, що судове засідання у режимі відеозв'язку також допускається у межах кримінального провадження, а тому не бачить перешкод у продовженні розгляду справи без Віталія Кравчука.
Я йому пояснив, що найкращий варіант оптимальний — це є участь в судовому засіданні з судом. Тому що є там судовий розпорядник, який вручає ці всі пам'ятки, розписки отримує і так далі. Ну, він вирішив подати таке клопотання. Я його заставляти не можу, переламлювати ще.
Заслухавши усі сторони, суд ухвалив.
Задоволення заяви клопотання потерпілого Кравчука. Відмовити, накласти грошове стягнення у розмірі 0,5 одного прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, що становить 1342 гривні. Копію ухвали направити потерпілому для відома. Роз'яснити потерпілому Кравчук.
Що відповідно до частини 1 статті 147 КПК України особа, на яку було накладено грошове стягнення та яка не була присутня під час розгляду цього питання судом, має право подати клопотання про скасування ухвали про накладення на неї грошового стягнення. Клопотання подається суду, який виніс ухвалу про накладення грошового стягнення. Ухвала оскарженню не підлягає.
Також учасники процесу наполягали на перерві у засіданні, адже хотіли бачити Віталія Кравчука особисто у залі суду. Проте, оскільки адвокат потерпілого присутній і представляє інтереси свого підзахисного, суд на місці ухвалив продовжити розгляд справи. Після чого прокурор оголосив обвинувальний акт, а адвокати потерпілих – прохальні частини.
Прохальна друга частина відшкодування матеріальних збитків, завданих шляхом викрадання, знищення обладнання. Оце ми подали. В прохальній частині так само аналогічно, як наш представник, там описана сума і точно до копійок я не можу зараз сказати, бо переді мною її немає. Вона в матеріалах справи завчасно подана, і ми її підтримуємо, ту прохальну частину.
Є.
Запитали й думку обвинуваченого щодо подій у ресторані «Колиба».
Чи визнаєте ви себе винним?
Ні.
Повністю юридично. Чи бажаєте суду давати покази?
Так?
Чи визнаєте ви заявлені цивільні позови?
Не визнаю.
Повністю?
Повністю.
Оскільки обвинувачений Іван Белей своєї вини не визнав, прокурор запропонував перейти до повного дослідження доказів. Присутні підтримали позицію прокурора і встановили порядок дослідження доказів. Вирішили розпочати із письмових.
Порядок дослідження доказів може бути змінений в залежності від того, як буде потребувати розгляд справи по суті. На сьогодні судове засідання, відведений час у нас вичерпано.
Тому засідання перенесли на квітень. Роман Єльчанінов, телеканал «Броди online».